У плані підготовки до зими одним з найголовніших пунктів є забезпечення комунальних служб піщано-сольовою сумішшю.
Ми щорічно заготовляємо дванадцять тисяч тонн суміші. Це тисяча тонн солі і одинадцять тисяч піска і гранітного відсіву, для того, щоб можна, можли-, можна було в зимовий період утримати в нормальному стані вулиці, забезпечити безпеку руху транспортних засобів нашого міста, як громадського транспорту, так і приватного.
За словами Анатолія Нестерука, цьогоріч саме з придбанням солі виникає проблема.
Щорічно сіль закупляли безпосередньо на заводі виробника солі «Артемівсіль», але там ідуть бойові дії і, на жаль, сепаратисти зруйнували залізницю, і ми не можемо зараз ту сіль отримати звідти. Тому вони пропонують самовивозом, але самовивозом приватники, ніхто не хоче ризикувати їхати туди.
Для довідки, на заводі тонна солі коштує двісті тридцять шість гривень, а посередники пропонують за сімсот п'ятдесят гривень. Такі витрати не передбачені міським бюджетом. Анатолій Нестерук переконаний, до зими це питання вирішать. Тим паче залишилось сім тисяч тонн суміші з минулого року.